Як правильно внести пропущений запис в трудову книжку? Ну, відразу хочу сказати, Євгенія, інструкція 58 не описує механізму, як ми маємо вносити пропущені записи. Тому їх вносимо в загальному порядку. Конкретна ситуація. Останній запис трудовій книжки 10.05.24 про перейменування підприємства. А два записи про переведення на інші посади 5.05.23 і 1.12.23 не були внесені. Що нам залишається робити? Нічого іншого, як слідуючим записом, от у вас після того, що вже є, ми ж не можемо в трудовій книжці нічого прокреслити, ми не можемо нічого там замазати. Це не перша сторінка, де ми можемо внести записи, виправленому вірити. А тут у нас з вами все має бути дуже-дуже-дуже правильно оформлено, не жодних закреслень, замазок, підчисток, нічого бути не може. Отже, формуємо слідуючий запис після 10.05.24. Слідуючий. Приміром, якщо той у вас був номер 10, то слідуючий буде номер 11. І далі будете формувати. Запис пропущено. Ну, звісно, ви напишете дату, номер, все так, як ви пишете там по графах. Запис пропущено, переведено з такої-то дати і назва наказ. Тобто третя, четверта графи формуєте так, як вони мали би бути у вас записані в трудову книжку по черговості. Тобто не можна, я би не робила там, не визнавати запис недійсним, а потім прописувати ті і назад заносити. Я би оці кульбіти не робила. Тому що пенсійний фонд зараз дуже, от особливо люди, які йдуть на пенсію, дуже ретельно перевіряє трудові книжки. Там все має бути бездоганно. Тому просто робите слідуючі записи, пишете запис пропущено і всі графи заповнюєте так, як вони би мали бути у вас заповненими. Іншого варіанту немає.